Синє небо і в безодню нелюбові чиста мить. Навіщо я в очі дивилась твої? Я в них заблукала, хотіла дізнатися, чи є ще дива.
Таке собі повернення в життя до війни, бодай на дві години. Творчий вечір улаштували в просторі «Дерево мого життя» – захід, який мав на меті лише відпочинок.
Тобто дати людям зібратися, поспілкуватися, відчути позитивні емоції і через прийняття прекрасного, через дотик до прекрасного трошки своє життя зробити трошечки краще. Захід зібрав людей, які полюбляють поезію. Це люди, які пишуть свої вірші, це не є професійні поети, а це звичайні люди різних професій, різних, різного віку. Тобто аудиторія зібрана дуже різноманітна, як ви бачите, від дітей, від діточок маленьких переселенців до людей уже поважного віку.
До заходу долучилася заслужена артистка України, солістка заслуженого академічного закарпатського народного хору Яна Садварій.
Тобі до мене тільки доторкнутись, я зазвучу чутливою струною, я затремчу під ніжною рукою. Коханий, в тебе найніжніші руки, я затремчу під ніжною рукою. Коханий, в тебе найніжніші руки.
Я виконувала пісню, яка в першу чергу мені дуже припала до душі. Вона називається «Тобі» наших закарпатських авторів, відомого композитора Ігоря Білика та поетеси Тетяни Коломієць. І, думаю, в цих словах дуже перегукується сьогоднішня тема, якій присвячений цей захід. Це весна, кохання і щастя. Знаєте, дуже щаслива, що я маю нагоду гарно провести час, поспілкуватися, побачити творчу молодь, яка теж мене надихає, і якось долучитися своєю невеликою творчістю, принести радість людям. Ми всі як олівці, і кожен з нас своє життя малює. Хтось кольором, у когось чорно-білі ті тони, та в Божій ми руці, хоча нас і хвилює.
Якими будуть ті життя на півтони, мої божі олівці.
Захід також став нагодою для сімейного відпочинку.
Хробак жонглює хоч безрукий, ворона вироблює трюк.
Синички крутять хоровод, а горобець співа про вроду.
Весна у захваті стрибає на сцену, квіти все кидає.
Геть потомилися артисти.
Антракт, дзвіночок кнопку тисне.
Антракт! Ми розказували вірш про весну, про тваринок, які прокидаються після зими, після сплячки, як вони устраюють собі там концерти, все таке, що вони собі там щось, концерти теж, як у нас бувають такі засідання всякі.
Ми на Закарпатті з березня минулого року, вимушені переселенці, зараз з дітьми, з сім'єю. Ну, <laughs> займалися дуже цікавими речами у Харкові. Ми з культурної сфери, діти займалися балетом дуже давно, виступали у театрі, у найбільшому у Харкові, у Хатобі, оперному театрі, у балетах, на які люди купували білети. Але, ну, звичайно, життя дуже змінилося наше. І ми вимушено переїхали в Ужгород. До речі, нам дуже подобається в Ужгороді, приємно, гарні люди, гарно приймають. Дуже вдячні за підтримку, за те, що це стало дійсно нашим другим, другою домівкою. Ну і сподіваємося, що коли закінчиться війна, ми з радістю будемо приймати в нашому чудовому Харкові наших друзів з Ужгорода.
Із творчого вечора кожен почерпнув свою порцію натхнення. Учасники підтвердили, війна не може знищити любов до прекрасного.
Виглядає все це дуже смішно, але він казав, коли сміюсь, я виглядаю дуже ніжно.